В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, у нас уже в час незалежності нашої країни стало дуже хорошою, доброю, благочестивою традицією збиратися в цей день, запалювати свічки і возносити молитви за всіх тих, хто були замучені, заморені, замордовані голодом в Україні 1932-33 років. Знаєте, рослина живиться від своїх коренів, а людина і спільнота людей живиться пам'яттю. Так же само, як рослину з глибоким коренем неможливо вирвати, так же само і людину, і націю з глибокою історичною пам'яттю не можна зрушити її з місця. Натомість, якщо людина не має такої глибинної пам'яті, то їй легко можна накинути на очі ширму брехні, можна звести її на манівці. І пам'ять, на жаль, складається дуже часто не тільки з перемог і з торжеств, а вона складається ще й із трагедій. І наша українська нація є, мабуть, чи не найбільш багатостраждальною на всьому білому світі. Хоча є інші спільноти, які заявляють, що вони ніби постраждали більше, але насправді, якщо подивитися, скільки постраждала наша українська нація, то не знайдемо ми стільки болю і скорботи. І на сьогоднішній день ми згадуємо, ми споминаємо всіх цих загиблих наших, всіх тих, хто відійшов, всіх тих, кого вбили, у кого просто забрали останній шматок хліба. Знаєте, давним-давно ще мій тато навчив мене запалювати в цей день свічку. Він прийшов до мене, я був ще зовсім маленьким хлопчиком, він розказав мені, і я пам'ятаю добре, що він вжив тоді такі слова, що це був непрощенний гріх. Незважаючи на те, що наша сім'я була невіруюча, в церкву ми не ходили, категоріями гріха ми не апелювали, але я пам'ятаю, що тоді тато вжив ці слова, і я пам'ятаю, що він і сам мені розповідав багато, і давав читати правильні книжки з нашої української літератури. І ці розповіді, ці фотографії і сама атмосфера цього дня, це послання, воно врізалося в мою свідомість на всю решту мого життя. Знаєте, день спомину страху, болю, безвиході, коли смерть була повсюди, коли людям доводилося для того, щоб виживати, їсти кору і мерлятину, і не було на чому служити літургію. Нам неможливо уявити це на сьогоднішній день. Навіть ті, хто пережили жахи війни, там на сході, на півдні України, московицьке вторгнення, і тим, я думаю, буде практично неможливо уявити собі те, через що пройшли наші предки, через той страх і скорботу. І цей день, він повинен стати для нас новою, додатковою Страсною п'ятницею. Це повинен бути день, коли ми трошки виринаємо з повсякденних клопотів і турбот нашого життя і згадуємо про щось більше. Згадуємо про речі важливі, які трошки допомагають нам поміняти, можливо, наші пріоритети і трошки змінити щось в нашій голові, в нашій свідомості. Що хтось їв кору і помирав, хтось намагався до останнього моменту якось приховувати, ховати рештки зерна і потім теж помирав. Хтось їв мерлятину чи навіть, прости Господи, своїх дітей і все одно помирав. Хтось намагався вирватися з оточення, яке ставили червоноармійці навколо сіл, і теж помирав. Хтось помирав тихо, хтось помирав голосно і героїчно, але все одно помирали, смерть, смерть, смерть була скрізь навколо. І ніщо в ті роки страшні не було більш звичного і, так би мовити, повсякденного, ніж смерть. Це повинно трошки отверезлювати нас. На сьогоднішній день ми дуже часто живемо так, як ніби немає нічого страшного, що все падає нам на голову, що ми всім забезпечені. Пройдіться сьогодні по Києву, попри те, що йде війна, попри те, що періодично нас атакують дрони, падають ракети, про те, що кожного дня відбуваються похорони наших бійців. Попри це, якщо пройтись по центру Києва, то не скажеш, що ми живемо в воюючій країні. Люди живуть, люди розважаються. І навіть цей день пам'яті жертв Голодомору не тільки дуже мало свічок виставлено у вікні, але і не закритий жоден ресторан, не оголошена якось так по-серйозному хвилина мовчання, не оголошена так, щоб її неможливо було проігнорувати і щоб на неї всі мусили зважати, на превеликий жаль, не робиться достатньо для того, щоб освіжити людям пам'ять про ті страшні роки і про ту ціну, яку заплатила наша нація за привілей бути вільними. Ми зараз платимо цю ціну, ми зараз боремось, воюємо, але багато хто з нас, хто до війни не мають ніякого відношення, дозволяють собі говорити, що вони втомилися від війни. Багато хто дозволяє собі критикувати законодавство воєнного часу. Багато хто дозволяє собі страшний непрощенний гріх ухилянства, ігнорування війни, ігнорування боротьби за нашу свободу. Люди просто до сих пір зараз не усвідомлюють всієї тієї загрози, яку несуть московити. Ті наші українці, ця ліберальна інтелігенція, які в 20-х роках вважали, що з москалями можна домовлятися минулого століття, в 30-х роках минулого століття змушені були вони і їхні співвітчизники їсти своїх дітей. Ніколи москалі нам не простять, вони ніколи нас не помилують, вони ніколи не будуть до нас ставитися не то, що як до там братів, а як навіть просто до людей. Не треба нарешті скинути з очей оцю от ширму про так званий російський народ, як багато хто думає, про простих росіян, які не винуваті, і багато чого іншого. Потрібно забути про це і розуміти, що або ми переможемо їх, або події 33-го року мають дуже-дуже великий шанс повторитися. На окупованих кацапами територіях уже на сьогоднішній день складають списки по переселенню в Сибір. І ще 10 років тому, там 15 років тому, якщо би про це розказали, то сказали би, да ні, да такого ніколи не буде, да ми братські народи, зараз 21 століття, ніколи такого не повториться, а воно повторюється і буде повторюватись. І, на превеликий жаль, іще одна нація була причетна до Голодомору, до більшовицького режиму, до загибелі всіх тих мільйонів українців, які полягли тоді, до їх знищення, була причетна ще одна нація. Про це непопулярно говорити, це нація, яку не можна називати, і тим не менше ми повинні пам'ятати, що на них і на їхніх дітях і внуках, так же само, як і на московитах, відповідальність лежить така ж сама. Голодомор – це той гріх, який волає про помсту до неба. І Господь обов'язково помститься за нас. Він помститься за всіх тих, хто загинув, за всіх тих, хто були убієнні, за всіх тих, у кого забрали останню зернинку і прирекли їх на голодну смерть. Бог обов'язково помститься за нас. І Він буде допомагати нам, Він буде воювати за нас, Він буде робити нашу націю процвітаючу.
Але тільки в тому випадку, якщо ми самі будемо взивати до Нього, якщо ми самі будемо працювати, трудитися заради нашої перемоги. Хай новомученики, які були убієнні, загиблі, які з ім'ям Божим на устах спочили і перейшли в кращий світ, нехай вони моляться за нас, а ми по їх молитвах завжди пам'ятаємо це і працюємо. Працюємо для кращого майбутнього, працюємо для нашої перемоги і працюємо для нашого торжества. Амінь.